Щоденник ДДА, двадцять сьоме вересня. Криза особистості. Доросла дитина – це криза особистості, у якої криза особистості. Це означає, що ми перебуваємо в кризі з народження, і нам нелегко побачити, що крім неї є інший спосіб життя. Велика червона книга, сторінка сімдесят. Багато хто з нас прийшов у ДДА розбитим, пом'ятим і розірваним. Найдивніше, що ми навіть не усвідомлювали, що через усе це насильство наші серця ледь трималися. Можливо, ми не помічали блідість і замкнутість на своїх обличчях. Місяцями, а може роками, ми не могли побачити свій справжній стан. Ми були ходячими мерцями, яких, як правило, оточували інші зомбі. Потім ми почали одужувати день за днем. Уперше попросивши когось піти з нами по кроках, обравши домашню групу, здійснюючи служіння на зібранні або розповідаючи про себе перед людьми, ми водночас збирали себе по крихтах і повертали свою розсудливість. Це було приголомшливо. Ми не знали, що нам може бути настільки добре після того, як було так погано. Це суперечило звичному розумінню, але занурення у свій біль, у якому нас підтримували ті, хто вже робив подібне раніше, допомагало нам почуватися краще. Було боляче, але біль минув. Сьогодні я буду шукати ще якийсь невеликий спосіб поліпшити своє життя. Я дотримуюся процесу одужання, який з кожним днем дає мені краще зрозуміти, хто я є.